Коротенько розкажу про себе. Молодий Віктор Леонідович, сорок три роки мені. Народився в Вінницькій області Жмеринського району села Лисогірка, в сім'ї військовослужбовців. <clears throat> Маю дві вищих освіти Харківської юридичної академії і маю економічну освіту Львівської академії друкарства. І сім'я моя складається з двох дітей, мої діти навчаються в третій школі. Ну, так склалася доля, що я завжди працював в комунальних сферах і працював завжди в житлово-комунальних конторах. В Вінниці я створив один із найперших в Україні підприємств ВІОЛ-МК, яке обслуговувало житловий фонд двісті сімдесят вісім будинків. І він був успішним, один з найкращих проєктів в Україні. Після цього мене в дві тисячі шостому році запросили до Броварської житлово-комунальної контори номер два. Я там працював на протязі двох років. Ми ЖЕК підняли практично з колін. І підняли його таким чином, що люди були задоволені роботою і мешканці задоволені були тісною співпрацею. В дві тисячі шостому році був запрошений до Бориспільської міської ради і було мені запропоновано комунальне підприємство ЖЕК один. Ми теж мали великі суттєві проблеми. На той період часу була велика заборгованість по заробітній платі. За дуже короткий термін ми вирішили це питання. Була виплачена заробітна плата, сплачені податки, а також було надано нашим працівникам п'ять квартир, отримали всі матеріальні допомоги. Таким чином ЖЕК почав працювати. У дві тисячі шостому році по сьогоднішній день я є співвласником підприємства «Шельф Т К». Це завод по виготовленню газобензообладнання, який був переведений з дві тисячі чотирнадцятого року, так як сталися військові дії в місті Дебальцево, а наш завод іменно там був. <clears throat> І по сьогоднішній день він працює в селі, в селі Олександрівка, збудована перша черга, працює успішно, триста шістдесят чоловік працює, і загальний валовий дохід нашого підприємства складає п'ятдесят п'ять мільйонів, і десять мільйонів сплачуємо ми, ми до місцевого бюджету податків.
М, Окрім, окрім бюджетних сплат, е, чи займаєтесь якоюсь волонтерською чи такою суспільною діяльністю?
Ви знаєте, я вважаю таким чином, якщо наше підприємство досить успішне, ми сплачуємо податки, то ми вкладаємо дуже величезний вклад в розвиток нашої держави. Це саме з цих коштів нараховується і пенсія, і виплачуються пенсії, і виплачуються кошти соціально незахищеним верствам населення, це і учасникам воєнного АТО, і дітям-інвалідам, і пенсіонерам. Аналогічно ми зараз теж ведемо таку роботу і дуже щільно допомагаємо. У нас є фонд, ми зараз допомагаємо цьому фонду, і він забезпечує зараз, виконує волонтерську роботу по наданню допомоги воїнам АТО в місті Мар'їнка.
Загально, яка у вас політична програма у якості кандидата на посаду міського голови і чи відповідає вона нинішнім надходженням та видаткам до міського бюджету?
Я вам скажу коротенько. Знаєте, на сьогоднішній день сама основна проблема, але в цілому я хотів би, знаєте, щоб вибори проходили, мабуть, кожного три місяці. Бо саме перед виборами в нас знаходяться кошти на ремонт, освітлення доріг, на будівництво нових доріг. Знаєте, я не хочу піаритися, я хочу робити все для міста, щоб місто створило свій вигляд, гарний вигляд і стало містом майбутнім, однозначно. Моє бажання, знаєте, дуже багато питань, але саме основне, я хотів би залишити після себе, коли мене виберуть міським головою, залишити гарний спогад і остатися в історії. Бажання моє таке – побудувати два садочки вкрай необхідних нам, побудувати потрібну школу, побудувати музичну школу, побудувати ремонт, зробити доріг і освітлення, але це повинно бути настільним календаром міського голови. Він повинен тісно співпрацювати з населенням, тісно співпрацювати з соціально незахищеними верствами населення, допомагати і бути взірцем, щоб міський голова був відкритий, звітував про виконану роботу, щоб він надавав послуги таким чином, щоб люди були вражені, що можна змінити цю систему, а система в місті Борисполі є. Її потрібно зламати, і щоб до влади прийшли нові люди, які хочуть працювати тільки для населення Борисполя.
М, Без сумніву, для цього міському голові потрібна допомога депутатів. Чи плануєте ви створити депутатську більшість, щоб приймати такі рішення?
Так, я готовий зробити депутатську більшість і готовий співпрацювати з депутатами, які прийдуть до нашої міської ради, але я вважаю, що це буде перспектива переговорів, тяжких переговорів. І я думаю, що ми зможемо створити більшість з партії «Самопоміч», «Солідарності» і «Батьківщини».
А наразі у ви- передвиборчій кампанії яка політична сила вам допомагає?
Законом про місцеві вибори передбачено, що можна висовуватись на кандидата міського голови самостійно, шляхом самовисування. Я вирішив саме таким шляхом іти, тому що я не підтримую на сьогоднішній день ні одну із партій. Ви знаєте, партії фінансуються такими можновладцями, але я вважаю, що ми повинні підтримувати народ, а не якусь партію. Ми підтримувати людей повинні і надавати їм всі необхідні допомоги. А партії вже на сьогоднішній день забрехалися, їм ніхто не вірить. Єдине, що осталось питання відкритим до деяких партій, які ближче до народу. Але таких партій, на жаль, дуже мало.
Але ж е, самотужки неможливо зробити такі зміни, тому все ж таки з кимось доводиться співпрацювати.
Я думаю, в перспективі буде тісна співпраця з міністерствами, тісна співпраця на рівні президента, якщо мені вдасться таке. Але я ще раз наголошую вам, що саме основна, основне питання і моє бажання, що працювати тільки для народу, для місцевого населення Борисполя. Адже це посада виборча, і вона обирається місцевою громадою, і вона довіряє міському голові працювати тільки на користь нашого міста.
М, е, Ви проводите зустрічі зі своїми виборцями?
Так.
Які питання вони вам найчастіше задають?
Задають в основному питання, що ви зробите в перші свої е, дні каденції, коли у вас вибори до міської ради. Запитують, чи можливо в перспективі побудувати ці садочки, чи можливо побудувати музичну школу. Основне питання і дуже велике питання задають питання по будівництву будинку культури, по актовому залу. Питань дуже багато, які потрібно вирішувати і вирішувати чим найшвидше, тим краще. Тому що діти дійсно наше майбутнє. Нам потрібно будівництво садочку, нам потрібна музична школа, нам потрібно будинок культури, який вкрай необхідний для міста Борисполя.
Будівництво цих проєктів ви плануєте виключно за бюджетні кошти чи в співпраці ми з забудовниками?
Не тільки забудовниками. Знаєте, якщо на сьогоднішній день акцентувати увагу тільки на забудовники, то я вважаю, що це неправильно. Потрібно, нам потрібні інвестори, які хочуть співпрацювати з міською владою, де бюджет буде відкритим, бюджет буде відкритий для людей, і він буде видно в системі онлайн, як він використовується, як він розподіляється. Зрозуміло, що основна левова частина це буде використовувати з місцевого бюджету. Але я вважаю, що за рахунок спонсорів можна зробити місто перспективи і можна побудувати і дитячі садочки, і школи.
А наскільки зараз є відомо, ваша політична агітація найрозповсюдженіша в місті, але, на жаль, є певні факти її незаконного розміщення. Як ви це прокоментуєте?
Я вважаю, що ніякого порушення практично немає. Агітація розміщена в тих місцях, що є і що доступно, це на дошках оголошень. Але так ведеться, що інші кандидати, інші партії хочуть зробити так, щоб я не пройшов на цих виборах, і вони займаються антиагітацією, розклеюють її по інших, по будинках, по заборах, по пам'ятниках. І ми це вирішуємо питання за рахунок своїх волонтерів, своєчасно обдираємо цю агітацію. І що стосується загальної агітації, яка потрібно буде її зняти, це до двадцять третього числа, ми її знімемо однозначно, будемо працювати до дванадцятої години ночі, я гарантую, що цієї агітації по місту не буде.
Тобто ви будете співпрацювати з працівниками комунальної сфери для того, щоб допомогти їм очистити?
У мене досить волонтерів, які хочуть працювати і працюють на сьогоднішній день на мою команду і готові працювати безкоштовно, наголошую, щоб зняти цю агітацію, щоб не було ніяких порушень законодавства.
Не секрет, що ви вже балотувались на минулих виборах. Що змінилося у вашій політичній програмі на цих виборах і взагалі у політичній ситуації в Борисполі?
Я взагалі бачу е, дуже багато порушень, дуже багато е, питань, які потрібно вирішувати новим, новою владою і повинні змінити цю владу. Адже нам зробили фонтан, його і не запустили, тому що потрібно ще кошти, щоб його запустити. Побудували е, парк, так називаємо, книжове кладовище, але там ні одна вагітна дружина, жінка не хоче піти на це, на цей парк. Я вважаю, що мені особисто потрібно акцентувати увагу на Будівництво нового парку, який можна розмістити на Комсомольському озері. Як вже я говорив, потрібно будівництво двох садочків, школи нам потрібно. А що стосується реконструкції будівництва доріг, то я ще раз кажу, це повинно бути настільною програмою. Що зробила наша влада за десять років? В неї була дуже велика можливість це зробити, але вони цю роботу не зробили. І я вважаю, за свої дії вони повинні відповідати перед законом. Але в нас є контролюючі органи, Міністерство внутрішніх справ, хай вони вирішують дане питання згідно чинного законодавства. Моя задача залишається відкритою – зробити місто майбутнього, місто, місто перспективи, перспективи, щоб місто працювало для народу і влада повинна працювати, працювати для мешканців Борисполя.
Е, Яке ваше бачення цієї виборчої гонки, наскільки вона буде чесною та справедливою?
Я не впевнений, що на сьогоднішній день виборча гонка буде дуже чесною, тому що е, опоненти е, стараються всякими зусиллями зняти кандидата. На мене дуже на сьогоднішній день пишуть багато жалоб з нашого краю. Хоча це партія, я вважаю, партія регіоналу, яка рветься до влади і притягує свої сімейні клани. Я вважаю, що до влади повинні прийти ті люди, які хочуть працювати на, на наше місто. А як ведеться ця агітаційна робота з інших сторін, хай вирішує закон. На їхній совісті залишається все. Ми всі ходимо під Богом, і ми повинні відповідати тільки за особисті дії.
М, Як ви оцінюєте свої шанси у цій гонці?
Я думаю, все покаже двадцять п'яте. двадцять п'яте – це в день виборів, коли люди візьмуть бюлетень в руки і проголосують серцем, проголосують душою і дадуть можливість працювати тим людям, які дійсно хочуть змінити місто, а не дадуть можливість працювати тим людям, які за десять років нічого не змінили.